Публічний транспорт завжди був предметом палких дискусій. Однак важко уявити нормальне функціонуюче місто без розвиненого та розгалуженого транспорту, який доставляє людей на роботу, у магазини, лікарні тощо. Економіка міста просто не може нормально працювати, якщо мешканці не мають на чому пересуватися. Але що станеться, якщо ми віддамо наш транспорт у дбайливі руки корпоративних оверлордів, таких як Amazon і Google? Вони ж точно вирішать усі наші проблеми – затори, зростання цін і навіть комфорт. А може, представлять принципово нові методи транспортування. Сколихнуть ринок, та й нас із вами разом із ним. Чи, можливо, це просто вологі мрії технобратанів та стартапових пророків, що настільки віддалилися від простого люду, що зовсім втратили зв'язок з реальністю? Давайте розбиратися. Одна з таких вологих ідей – автономне роботаксі, що безупинно кружляє містом, підбирає пасажирів, не потребує водія, самостійно заряджається, не порушує правил дорожнього руху, хіба що взуття вам не чистить. Все це звучить дуже класно і прогресивно, але ж ми говоримо про Google і Amazon – компанії, які вже мають реальні проєкти та роботаксі на вулицях американських міст. І коли такі корпорації беруться вирішувати ваші проблеми, їхні рішення зазвичай постачаються у комплекті з вагоном і маленьким візочком побічних ефектів. Щоб уточнити, ми говоримо про індивідуальні роботаксі, такі як Waymo, що належать Google і працює в Сан-Франциско, Лос-Анджелесі та Фініксі, а також про мікроавтобуси на кшталт Zoox, який належить Amazon і тільки починає розгортатися. Тож, яку проблему обіцяють вирішити засновники таких компаній? Звільнити міський простір від паркінгів, зробити трафік більш регульованим, підвищити безпеку і все це при більш організованому та швидкому пересуванню. Звучить, звісно, прекрасно. Люди менше купуватимуть персональні авто та пересядуть на роботаксі, що дозволить зменшити затори, прибрати паркінги і отримати більше простору для парків та пішохідних зон. А головне, ціна буде дуже доступною. Аж занадто доступною, настільки, що традиційне таксі та громадський транспорт стануть нерентабельними і збанкрутують, надаючи Amazon чи Google повну монополію. А там уже можна й ціни підкрутити, як це робили, наприклад, Uber. Але проблема не тільки в ціні. Такий транспорт навряд чи буде доступний у районах з низьким доходом. Останній раз, коли я перевіряв, Червоний Хрест не займався організацією міського транспорту, а це означає, що ніякої благодійності тут не буде. Замість цього оптимізація прибутків і утилізація бізнес-можливостей. Муніципальний публічний транспорт навпаки не орієнтований на прибутки. Так, в ідеалі він має функціонувати на межі самоокупності, але прибутки він не має генерувати, адже держава не є приватною корпорацією. Вона повинна служити всім людям, зокрема забезпечуючи доступний публічний транспорт за рахунок податків.
Що ж до роботаксі, то навряд чи воно обслуговуватиме людей з бідних районів через ризики. Кримінал та вандалізм ніколи не мали позитивного впливу на повернення інвестицій. Публічний транспорт працює в таких місцях, тому що міська влада це забезпечує. Вона ж відповідає за безпеку, співпрацює з органами правопорядку, встановлює камери та освітлення. У Amazon немає жодного зобов'язання робити хоча б щось із цього. Так що, дорогі резиденти Сіті 17, кримінал – це погано для бізнесу, тому сьогодні ви їдете до офісу своїми двома. Успіхів вам із гопниками! Коротше кажучи, ці футуристичні дизайнерські буси з шкіряними сидіннями підходять тільки для районів із вищим та середнім класом, де у всіх чиста одежа і де нема криміналу. Бо є багато креативних і не дуже можливостей підрізати у вас гаманець чи телефон. Це також можливо зробити і в звичайному автобусі, але там завжди є свідки, водій, камери. В такому автоматизованому авто нікого не буде, тільки ви і два чи навіть три злодія, які відберуть у вас ваше нажите і швидко приберуться з місця. Інший варіант – зупинити роботаксі в погано освітленому районі. Waymo вже функціонує на вулицях Каліфорнії, і тільки подивіться, як легко вивести їх авто з ладу. Достатньо просто поставити дорожній конус на капот. Звісно, це зроблено для безпеки, але хто каже, що це не можна використати в інших цілях? Хтось може зупинити таксі, відкрити двері за допомогою лома, скоїти злочин і втекти з місця події. Як я вже казав, Amazon не має зобов'язання інвестувати в безпеку, наприклад, в ударостійке скло, двері, що не піддаються фізичній взаємодії, чи в систему моніторингу. І це я ще не казав про вандалізм та загальну чистоту. Уявіть, що ви замовили роботаксі посеред ночі, а хтось забруднив сидіння, чи чиясь собачка випорожнилася, а якщо вікно розбите, чи ще якась проблема. Немає нікого, крім вас, хто це помітить. Так, ви, напевно, зможете замінити таксі, але скільки часу це займе? Більше того, люди можуть навмисно саботувати роботу таксі, кидаючи сміття чи каміння або проколюючи шини. І це не якийсь уявний сценарій. У Сан-Франциско стався підпал машини у знак протесту. Люди вже протестували проти автономних таксі, і це тільки коли сервіс працює обмежено в кількох містах. Що станеться, коли сервіс буде розширено по інших містах та країнах? Також, як і з Uber, протести будуть відбуватися, адже роботизований транспорт забере ще більше робочих місць. Всі ці проблеми підкреслюють те, що засновники таких компаній мало розуміють природу публічного транспорту і часто намагаються зламати те, що і так непогано працює. Замість того, щоб вигадувати якусь чудо-розробку, було б краще інвестувати в орієнтовану на пішоходів міську інфраструктуру та громадський транспорт.
Але це непросто, зважаючи на менталітет, історію та вплив автомобільного лобі у США. Ми повинні розуміти, що менеджери такого рівня живуть у зовсім іншому світі. І їхнє геніальне вирішення транспортних проблем перевозити людей у ВІП-лаунджах навряд чи працюватиме так, як вони собі це уявляють. Але все ж таки давайте повернемося до цієї технології і інших проблем, наприклад, масштабування. Як і будь-який футуристичний транспорт, ця система стикається з великою проблемою. Вона може перевозити лише невелику кількість людей – від 1 до 4 пасажирів. У Києві зелена гілка метро обслуговує в середньому 325 тисяч людей на добу. Середня заповненість автомобіля – 1,5 людини. Тобто, щоб перевести таку кількість пасажирів, автономні таксі повинні будуть здійснити 216 тисяч поїздок з 6 до 11 вечора. Якщо середня тривалість поїздки 20 хвилин, то знадобиться понад 4 тисячі машин лише для покриття найменш завантаженої гілки метро. Це означає, що для всього міського метро їх знадобиться понад 20 тисяч, і це тільки для Києва. А тепер уявіть масштаб Нью-Йорка чи Парижа. І навіть ці цифри враховують максимальну ефективність роботи, тобто коли таксі майже безперервно перевозять пасажирів. Але в реальності це не автобуси, і вони точно витрачатимуть частину часу на простої та холості поїздки. З урахуванням цього середня заповненість може впасти навіть нижче за одного пасажира. Якби ці автономні маршрутки позиціонувалися як заміна звичайному таксі, а не публічному транспорту, то такі розрахунки можна було б і не проводити. Але ми вже згадували, як дешеві роботизовані авто можуть призвести до збанкрутування та припинення діяльності публічного транспорту. Давайте тепер трохи поговоримо про автономність. Наразі вже є кілька діючих компаній у Сан-Франциско, тож маємо на що подивитися. Наприклад, роботаксі, які збираються на вулицях, створюючи пробки, не можуть об'їхати найпростіші перешкоди і просто зупиняються. І це ще не кажучи про те, що вони не такі безпечні, як їх подають. Ці машини можуть збити людину, як це сталося з жінкою у Сан-Франциско. Також стало відомо, що роботаксі компанії Cruise не такі вже автономні і потребують втручання оператора дистанційно кожні 5 миль. І це на дорогах американських міст, які були спроєктовані з прицілом на комфортне пересування автомобілів. Подивіться, як виглядають дороги і райони Фінікса чи Сан-Франциско, де оперують такі компанії. Вони створені з ідеально пропорційних квадратних районів, оскільки це максимально автомобілецентричні міста. Тому такі компанії спочатку тренують свої алгоритми саме на вулицях таких міст. Думаєте, коли вони прийдуть в Європу, вони будуть перетреновувати їх? Щось я не впевнений.
До того ж, європейські міста набагато складніше побудовані, з їх вузькими вулицями, трамвайними коліями і дещо складною логікою руху в старих міських районах. Я не знаю, як ви, а мені важко уявити щось таке на вулицях Києва. Так чому ж роботаксі набирають популярність? Є дві причини. По-перше, інвестори та публіка люблять концепти футуристичного транспорту. Вже було багато історій, коли якась компанія вигадувала принципово новий вид транспорту, знаходила інвесторів, але в результаті вони залишалися з диркою від бублика. Один із прикладів – китайський портальний трамвай. Погугліть, якщо цікаво. Інша причина – це лобізм. Технократи люблять засовувати свої щупальця в місцеві уряди і наводити там свої порядки задля отримання прибутку. Наприклад, у Сан-Франциско поліція все ж заборонила виписувати будь-які штрафи роботаксі, незважаючи на те, що вони можуть проїжджати на червоне світло чи ігнорувати пішоходів. І якщо вам було недостатньо негативу, то ось ще трохи. Якщо лобіювання буде успішним, то автоматизованих автомобілів чи автобусів стане ще більше, і є шанс, що вони замінять звичайні авто та транспорт. З часом люди звикнуть до того, що переходити вулицю можна буде в будь-якому місці, бо такі авто запрограмовані зупинятися перед перешкодами. Звичайно, технократи цього не стерплять, бо це буде погано для їх бізнесу, адже зменшить середню швидкість перевезень і створить затори. Тому вони пролобіюють побудову заборів, щоб огородити дороги від людей. А для пішоходів будуть побудовані надземні мости. Все це під соусом безпеки. Якщо не вірите, то знайте, що таке вже було. У часи активної автомобілізації багато доріг облаштовували заборами та переходами. Ви, напевно, бачили таке і у своєму місті. Такі переходи зазвичай дуже дискомфортні для людей з обмеженою мобільністю, а також навіть для тих, хто не має таких проблем. Вони часто забруднені, занедбані і в поганому стані. Що ж до заборів, то вони створюють відчуття сегрегації і розмежування. Вони також вбивають локальний малий бізнес, адже пішохідний трафік зупиняється, і більшість людей не потрапляє на вулиці з невеликими магазинами і барами, а проїжджає повз них на машині. Все це виглядає дуже утопічно, але ймовірність того, що таке станеться, є. Особливо у США. Я просто сподіваюсь, що європейські політики продовжать дотримуватися політики з прицілом на комфорт людини.
Що ж до того, як покращити цю ідею, то це дуже просто. Що, якщо ми візьмемо роботаксі, збільшимо кількість місць, додамо двері та будемо просувати тільки по вибраних маршрутах? Можна ще підключити їх до електричної мережі для економії або поставити на рельси. У великих містах можна помістити такі таксі під землю, щоб не зносити існуючі будівлі. Для заміських подорожей можна подовжити такі маршрути у передмістя. Я знаю, ідея дуже революційна і навіть вибухова. Що ж до персонального транспорту, то ми все ж таки можемо залишити роботаксі в майже стандартному вигляді, тільки приберемо двигун, вікна, дах і залишимо одне сидіння. Приведення в рух буде здійснюватися за допомогою нервової системи людини, яка відправляє сигнал для скорочення литкових та сідничних м'язів. Таке таксі може слугувати однією зі стадій поїздки разом з іншими видами роботаксі, наприклад, тими, що їздять по рельсах. Дякую за перегляд.